Так, перед нами турецький спусковий механізм для системи AR15 Mim Tac, одностейджовий. Зусилля 3,5 lb, тобто це десь 5 фунтів, в районі 1,6 кг, усилені осі в комплекті. Ось так він виглядає у нас гарненько. Знаходиться відразу ж у блоці, в зборі, і так і встановлюється. Прямий спусковий гачок. Ну і якщо починати з тюнінгу по спуску, і ви ще не впевнені, чи вам потрібен Джизель, наприклад, за 20 тисяч, можна починати з цього. Пізніше встановимо на гвинтівку та будемо дивитися, як він працює, чи треба його калібрувати. Спуск дуже короткий насправді. Да, тільки торкнувся, він зразу розпускається. От він відполірований. Ось така от штука. Оглядів на ньому чомусь про нього взагалі немає. Ціна в нього там в районі 8, по-моєму, тисяч.